Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити і поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство соціальної політики України. Міністерство соціальної політики розширює доступність соціальних виплат. Що це значить? Наразі Міністерство соціальної політики уклало меморандум про співпрацю з Незалежною асоціацією банків України та Асоціацією українських банків. Що для нас з вами може помінятися зі слів Міністерства соціальної політики в кращу сторону? Планується у розширенні функціоналу кабінет банку, що дозволить співробітникам банківських установ реєструвати ваші звернення для отримання соціальної допомоги. Для цього достатньо буде звернутися до найближчого відділення банку або скористатися онлайн-банкінгом, не виходячи з дому. Це зроблено для того, щоб зробити процес виплати надання соціальної допомоги з боку держави максимально прозоро та ефективно, запровадити механізм виплати допомог і надання соціальних послуг тим категоріям незахищеним та верствам населення, які найбільше цього потребують. Також Міністерство соціальної політики говорить про те, що до спільного проекту можуть долучатися не лише члени асоціацій банків України, а всі банки, які діють на території нашої держави та мають на це технічні можливості. А головне, за інформацією Міністерства соціальної політики, банки, які готові брати активну участь у трансформації соціальної підтримки. Отже, побачимо, як це запрацює. Якщо це дійсно полегшить процес та механізм отримання соціальних виплат, і їх можна буде оформити, навіть не виходячи з дому, то це буде дуже хорошим застосунком, дуже хорошим механізмом, який дійсно буде впроваджений зі сторони Міністерства соціальної політики України. Тож будемо чекати надалі інформацію, я з вами буду обов'язково ділитися.